Послання до євреїв, 13 розділ, 4 вірш написано: «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Амінь». Друзі, питання, яке стоїть досить гостро і досить поширене і цікавить майже всіх. Як зберегти сім'ю, як зберегти шлюб, як зберегти здорові відносини з дітьми і так далі. В оточенні, де прийнято зраджувати один одному, де виставляти своє я, гордитися і так далі. В оточенні, де дуже багато хто розлучається, не цінує один одного, не старається зберегти сім'ю і так далі. Де ми при цих всіх подіях і діях втрачаємо дітей і так далі. Друзі, що може поганого статися, якщо довірити свою сім'ю і своїх дітей Богу? Адже без Бога любити неможливо, тому що в Біблії написано, що Бог є любов. І запорука щасливої сім'ї і щасливих дітей – це відносини з Богом. Амінь.